Сталося того часу, що серед тих, які піднялися в Єрусалим поклонитися у свято, були деякі греки. Вони пішли до Филипа, який був з Витсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо побачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрієві, а Андрій з Филипом ідуть та й кажуть Ісусові. Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшла година, щоб Син людський став прославлений. Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не умре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе багато плоду. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде слідом за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, тому пошанує і Отець. Нині душа моя стривожена. І що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години, але ж задля цього я прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Донісся тоді голос із неба, і прославив я, і знову прославляю. А люди, які стояли і чули це, говорили: то був грім. Їхні сказали: то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: не задля мене був цей голос, але раді вас. Нині є суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. І я, якщо буду піднятий від землі, притягну усіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цікавий сьогодні цей опис евангелисти святого Йоанна. Ісус так направду зараз в цьому Євангелії знаходиться в околицях Галилеї і Юдеї. Він там зустрічається і промовляє тільки до юдеїв. Там також самаритані пізнали Ісусі Відкупителя світу. Але сьогодні святий Йоанн Евангелиста зазначає, що в Єрусалимі були деякі греки. Деякі греки, які прийшли до Филипа. Филип, власне, там на тих теренах народився. Він знав добре ці території. І коли прийшли греки до Филипа, сказали: «Пане, ми хочемо побачити Ісуса». Тоді Филип йде до Андрія, і вони разом приходять до Ісуса, щоб сказати, що греки хочуть побачити Його. Греки зовсім по-іншому думали про Ісуса. Для чого вони там були в цей час в Єрусалимі, Йоанн, святий евангелиста, не описує, але були. Но Ісус хоче ще щось іншого сказати до Филипа і Андрія. Щось більше хоче розказати їм. Напевно, він хоче розказати, що це вони, чи апостоли, яких він покликав, то вони вже мають піти там, на територію, де живуть сьогодні також греки. Що там, напевно, жили і в цьому Єрусалимі, і в Юдеї греки, та як в кожній країні. Ісус хоче сказати їм про свою смерть, про своє воскресіння. Ще до цього Він зустрічався і неодноразово говорив своїм учням про свою смерть, про своє воскресіння, але вони не розуміли. Бачили в Ісусі тільки такого царя, який має володіти цими землями. Нічого не розуміли Ісуса. Але Ісус в сьогоднішньому Евангелію ще раз хоче їм сказати про свою смерть, про своє воскресіння. І Він їм говорить про це в сьогоднішньому Евангелії. Якщо б ми хотіли так більше цей текст почитати, нехай кожен з нас вдома візьме собі така лектура, можна сказати, таке завдання, і візьме собі це Євангеліє, прочитає трошки більше, ніж що можу я сказати про нього.